Чому сумує? Плач, дзвін і біль сердець в одне єднає. Що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли. Немов з минулого до нас вони із докором казали, хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу. Не встануть свідки з могил. Вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили. Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє, і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.